Глава 3. Ведмежата спали, збившись у клубок. Годі розібрати, де Муре, а де Бруме. Ось ведмедиця хропе щосили, а ось і господар барлогу. Нільс підійшов до самісінького його вуха і вигукнув: "Прокинься, ведмедю, вставай!" Ведмідь глухо заричав і схопився. "Що? Хто? Хто сміє мене будити? А, це ти. Я ж казав, що тебе треба попросту проковтнути." І ведмідь широко роззявив червону пащу. Але Нільс навіть не відступив. "Не кваптеся так, пан ведмідь", – хоробро заговорив він. "Звичайно, проковтнути мене вам дуже просто. Але я вам не раджу. У мене для вас важливі новини." Ведмідь сів на задні лапи. "Ну, кажи", – пробурчав він. "У лісі мисливці засіли", – сказав Нільс. "Я чув, як вони про ведмежий барліг говорили. На вас, напевно, чатують." "Так", – сказав ведмідь, "добре, що я тебе не з'їв. Буди швидше Муре і Бруме, а дружину я сам розбуджу. Вона зі сну ще зліше за мене." Він насилу розштовхав ведмедицю і одразу закомандував: "Швидко збирайся, досиділися, поки мисливці прийшли. Я ж давно казав, іти треба. І печеру приглянув, хорошу, подалі у горах. А ти за своє. Шкода покидати обжиту місцинку, почекаймо ще, хай діти підростуть. От і дочекалися. Вже й не знаю, як тепер ноги понесемо." Нільс і отямитися не встиг, як ведмідь схопив його зубами за сорочку і поліз із ями. Ведмедиця з ведмежатками дерлася за ними. Це була справжня втеча. Хто вигадав, що ведмідь неповороткий? Ведмідь клишоногий – це правда. І ходить він, перевалюючись з боку на бік, це теж правда. А неповоротким його аж ніяк не назвеш. Ведмеді бігли так швидко, що в Нільса все перед очима миготіло. Навіть Бруме і Муре ледь наздоганяли своїх батьків. "Мурлику, Мурлику, ми хочемо відпочити. Ми всі п'яти собі відтоптали." Довелося ведмежому сімейству перепочити. Нільс зрадів цьому ще більше за ведмежат. Йому зовсім не хотілося, щоб ведмідь затягнув його до свого нового барлогу.
Пане ведмедю, сказав він якомога ввічливіше, я гадаю, що я вам більше не потрібен. Не ображайтеся на мене, але я хотів би вас покинути. Будь-що мені треба знайти зграю Аки Кебнекайзе. Зграю Аки Кебнекайзе? Здивувався ведмідь. А навіщо тобі зграя Аки Кебнекайзе? Постривай, постривай, я щось пригадую. А чи не той ти Нільс, який подорожує з гусьми? Так, мене звуть Нільсом Гольгерсоном, і я лечу з дикими гусьми до Лапландії. Але вчора увечері вітер скинув мене прямо до вашого барлогу, відповів Нільс. Чому ж ти раніше не сказав? Заревів ведмідь. Чув я про тебе, чув. Усі білки та зайчата, всі жайворонки та зяблики про тебе розповідають. По всьому лісу про тебе чутки линуть. А я ж тебе ледь не проковтнув. Але як же ти знайдеш своїх гусей? Я б допоміг тобі, та сам бачиш, треба відвести родину на нову квартиру. Але постривай, зараз що-небудь придумаю. Думав він довго. Потім підійшов до дерева і трусонув ним щосили. Товсте дерево так і захиталося під його лапами. Угорі серед гілок заворушилося щось чорне. Кар, кар, пролунав скрипучий голос. Хто трясе дерево? Хто заважає мені спати? Ага, я так і знав, що хтось там та ночує. Ось тобі і провідник буде, сказав Нільсу ведмідь і, піднявши голову, закричав. Чуєш, вороне, спускайся нижче, мені з тобою поговорити треба. Ворон злетів на нижню гілку і витріщився на Нільса. І Нільс пильно глянув на ворона. Це був Фумле-Друмле, отаман зграї Розбійницької гори. З ким, з ким, а з Фумле-Друмле Нільсу менш за все хотілося зустрітися. Він іще добре пам'ятав його твердий дзьоб і гострі кігті. Привіт, приятелю, закаркав ворон. Ось ти де бродиш. А вчора гуси цілий вечір кружляли над лісом. Вірно, тебе шукали. Нільс зрадів. А зараз вони де? Запитав він. Я їм що, сторож? Сказав Фумле-Друмле. Дрімають де-небудь на болоті, а мені на болоті нічого робити. У мене від вогкості кістки болять.
Гаразд, годі базікати, гаркнув на ворона ведмідь. Допоможи Нільсові знайти зграю. Не то не будь я ведмедем, і тобі, і усьому твоєму воронячому роду зле буде. Фумле-друмле злетів на землю. Можеш мене не лякати, сказав він ведмедю. Ми з Нільсом старі друзі-приятелі. То що, рушаємо в путь? А ти не потягнеш мене до своєї зграї? Схвильовано запитав Нільс. Та я з нею давно посварився, відповів ворон. Від того самого дня, як ти гостював на Розбійницькій горі. Адже вони тоді всі монети розтягли, мені жодної не залишили. Хочеш, я тобі дам? Запитав Нільс. Ту саму, що ти мені подарував. Дай, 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 закричав ворон і закружляв над Нільсом. Нільс витяг із кишені свою срібну монетку. Цю монетку він хотів віддати дерев'яному, але бронзовий йому перешкодив. Ця монета могла б урятувати підводне місто, якби Нільс її не упустив. То хай вона тепер порадує хоч Фумле-друмле. А Фумле-друмле і справді зрадів. Він вихопив монету з Нільсових рук і, шумно лопочучи крильми, зник у густому вітті дерев. Утік, подумав Нільс. Але Фумле-друмле вже стояв перед ним. Монетки в дзьобі не було. Заховав, мабуть, у дуплі. У дорогу, у дорогу, закаркав Фумле-друмле. Нільс попрощався з ведмедями і пішов до ворона. Тільки не надумай мене в дзьобі нести, я звик верхи. Верхи так верхи, каркнув ворон. Нільс усівся на шию Фумле-друмле, і вони полетіли.